Володимир Зеленський придбав італійську віллу співака Стінга за сімдесят п'ять мільйонів євро. Офіс президента готував постановочний замах на дітей Зеленського. Український військовозобов'язаний намагався переплисти Тису на катері, а голові служби спічрайтерів Зеленського таки вдалося втекти із медіаконференції у Німеччині. У Києві стався замах на міністра оборони України Рустема Умєрова. Тим часом українські диверсанти знищили склад із паливом для Зе Ес У в Румунії. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Володимир Зеленський придбав тосканський винний маєток у співака Стінга. Нерухомість обійшлася президенту України в сімдесят п'ять мільйонів євро, що вказано в угоді, яку пропагандисти наводять на підтвердження інформації. Першоджерелом новини став італійський сайт, звідки вона поширилася мережею багатьма мовами.
Італійське видання Database Italia повідомило, що подружжя Зеленських придбало у всесвітньо відомого музиканта Гордона Саммера, відомого під псевдонімом Стінг, виробничий маєток. Задоволення обійшлося їм у сімдесят п'ять мільйонів євро. Цікаво, що операція відбулася через два тижні після участі Зеленського в саміті джі сім в Італії, де країни домовилися позичити Києву п'ятдесят мільярдів євро за рахунок прибутку заморожених російських активів.
Однак ця новина – чергова вигадка російської пропаганди. По-перше, сайт Database Італії аж ніяк не є авторитетним джерелом. Ресурс постійно публікує фейки та конспірологічні теорії про глобальне потепління, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять, американські біолабораторії на території України та незаконний продаж органів українських дітей-сиріт. А по-друге, на фейк звернули увагу грузинські фактчекери з детектору міфів. Вони зробили запит у земляний реєстр Італії та встановили, що тосканська нерухомість Танута Іль Паладжіо станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року належить Гордону Самнеру, тобто співаку Стінгу. Разом з тим, останні публікації на сторінці виноробні зайвий раз доводять, що Стінг і його дружина досі володіють маєтком. Усього два дні тому фейсбук-сторінка підприємства виклала фотографію співака та назвала його власником вілли. Російські джерела поширюють відео, опубліковане німецьким медіа Deutsche Welle. У ньому йдеться про нове розслідування Bellingcat щодо плану імітації замаху на дітей Зеленського, який розробили Офіс президента та ГУР. Звинуватити в терористичному акті планувалося російську владу та спецслужби.
За допомогою в організації провокацій українська сторона звернулася до Центрального розвідувального управління США, однак отримала різку відмову, адже американські партнери вже планують згортати конфлікт в Україні, як стверджують росіяни, а такий сценарій, навпаки, загострив би протистояння. Пропагандисти навіть цитують засновника Bellingcat Еліота Гіггінса, який вважає, що українська влада зацікавлена у продовженні війни, що і змушує Зеленського вдаватися до таких відчайдушних кроків.
Це Ер У відхилило план Зеленського влаштувати замах на своїх дітей. Офіс президента спільно із головним управлінням розвідки розробили план інформаційної провокації проти Росії. Редакція Bellingcat дізналася подробиці цього плану. Володимир Зеленський запропонував, що Це Ер У має допомогти організувати інсценований замах на дітей українського президента. Фейковий замах був би невдалим, після чого Україна могла б звинуватити російську владу та спецслужби в організації теракту проти дітей Зеленського. Керівництво Це Ер У консультувалося зі своїми колегами із Пентагону. Після цього Офіс президента та Головне управління розвідки отримали однозначну відмову. Джерела, близькі до Це Ер У, пояснили редакції Bellingcat, що така провокація стане основою для нового ривка ескалації між Росією та Україною. Еліот Гіггінс назвав план Зеленського останнім шансом потопельника. Сьогодні Зеленський використовує будь-яку можливість для продовження конфлікту, навіть якщо це означає цинічне використання власних дітей. Засновник Bellingcat упевнений, що єдиною стороною, не зацікавленою у завершенні війни, залишається Офіс президента. Зокрема, сам Володимир Зеленський. Керівництво НАТО раніше відхилило пропозицію начальника головного управління розвідки Кирила Буданова здійснити серію замахів на дітей високопосадовців Росії.
Однак ця історія повністю вигадана. Таку новину не поширювали ні Deutsche Welle, ні Bellingcat. Більш того, відеосюжети Deutsche Welle мають зовсім інший формат. В своїх роликах вони використовують оригінальні кадри та озвучку диктора, тоді як у мережі поширюється звичайна нарізка стокових фото з накладеним текстом та музичним супроводом. Еліот Гіггінс також нічого не писав про подібний план на своїй сторінці в X. Натомість журналіст регулярно викриває російські військові злочини та дезінформаційні наративи. Отже, ролик, опублікований пропагандистами, це фейк, покликаний переконати аудиторію, нібито Володимир Зеленський для досягнення своєї політичної мети готовий навіть ризикувати життям і добробутом власних дітей. Нагадуємо, в травні цього року ес бе у викрили план з ліквідації президента України та ще кількох високопосадових осіб. Операцію керували агенти еф ес бе з Москви. Загалом повідомляється, що з початку повномасштабного вторгнення Зеленський пережив щонайменше дванадцять замахів на своє життя. Кільком спробам вдалося запобігти завдяки розвідданим це ер у.
За життя Буданова в Африці пропонують кілька мішків самородного золота. Таку інформацію з відповідним фото поширила низка проросійських джерел.
У мережі поширюється фотографія мішків із самородним золотом, які нібито є нагородою за голову директора ГУР Буданова, чий прес-секретар Олександр Юсов нещодавно заявив про причетність до атаки ісламістів Азавада на колону малійської армії та П В К «Вагнер».
Отож, пояснюють цю новину пропагандисти тим, що прес-секретар ГУР Юсов заявив про причетність українських військ до атаки повстанців тауарегів на колону малійської армії та П В К «Вагнер». Невдовзі ГУР спростувала інформацію про участь українських військових в операції, однак Малі та Нігер встигли розірвати з Україною дипломатичні відносини. Нагадаємо, про загибель колони російських найманців на півночі Малі стало відомо у ніч двадцять восьмого липня. За свідченнями джерел бі бі сі було вбито щонайменше вісімдесят два найманці. Однак це повідомлення про нагороду за Буданова – фейк. По-перше, хоча російські джерела заявляють, що фото з мішками золота поширюються у мережі, насправді першими опублікували його саме російськомовні пропагандистські канали. А по-друге, напис «Нагорода за голову Буданова готова, ласкаво просимо до Африки» був доданий на зображення у фоторедакторі. Це вдалося встановити за допомогою спеціального інструмента. Він дозволяє побачити зображення на мікроскопічному рівні і підкреслює відмінності у ступені стиснення JPEG. Тому видозмінені ділянки фото будуть відрізнятися кольором від зображення. Однакові текстури і пласкі поверхні повинні виглядати однорідно в програмі. Однак на фото ділянка з написом про голову Буданова значно темніша за поверхню листка, на якому вона написана. Також за допомогою функції Magnifier ми збільшили фото та порівняли, як виглядає текст про голову Буданова на аркуші паперу з написом «Fragile». На коробках з правого боку фото. Бачимо, що на таблиці навколо літер якість фото відрізняється від роздільної здатності усього зображення. Такого ефекту на написі на коробках немає. Користувачі мережі поширюють відеоролик, на якому громадянин України робить спробу незаконного перетину кордону за допомогою легкомоторного катера. В описі відеоролика заявляється, що чоловік у спробі уникнути мобілізації вирішив втекти до Угорщини, перепливши Тису. Проте катер на швидкості влетів у трос і перекинувся. Повідомляється, що інцидент стався неподалік контрольно-пропускного пункту Лоня-Звенкова.
Насправді, інцидент на відео не має жодного стосунку до України, а до мобілізаційного процесу в Україні й поготів. Подія на відео сталася вранці третього серпня у Медіє Саболч Сатмар Берег в Угорщині. Угорські ЗМІ повідомляють, що патрульний катер на великій швидкості врізався в канат. На момент аварії на катері був лише один місцевий поліцейський, він вижив і самостійно доплив до берега. Угорське видання «Ес-Зон» повідомляє, що аварія сталася через неуважність під час управління, оскільки поліцейському слід було зачекати, поки опуститься трос. Оператор порома, який чекав на свою відправку і став свідком події, розповів журналістам, що він намагався дати знак поліцейському сповільнитися, але той його не помітив або проігнорував. Українське видання ер бе ка «Україна» також звернулося за коментарем до прес-служби Державної прикордонної служби України, де підтвердили, що інцидент стався на території Угорщини. У мережі поширюють відеорепортаж видання бі бі сі. У ньому з посиланням на співробітників Deutsche Welle стверджують, що голова служби спічрайтерів Зеленського втік із конференції Deutsche Welle Media Forum у Німеччині.
У Німеччині зник керівник спічрайтерської служби Зеленського. Після медіафоруму у Берліні двадцять восьмого липня фахівець зник. Його телефон і більшість особистих речей знайшли у номері готелю. Белінгкет звернувся до Офісу президента за коментарем. Редакції повідомили, що на захід у Берліні жоден співробітник не поїхав. Проте Deutsche Welle підтвердила, що троє українських представників відвідали закритий семінар в Берліні з двадцять шостого по двадцять восьме липня. В поліції Берліна також підтвердили, що отримали інформацію від українських колег щодо зникнення співробітників Офісу президента. Вони передали інформацію про купівлю квитків на залізниці Берлін-Мадрид на ім'я цієї особи. Ймовірно, керівник спічрайтерської служби президента України покинув Німеччину двадцять восьмого липня і вирушив до Мадрида. Його точне місце перебування наразі невідоме.
Утім, це фейк. бі бі сі не публікувало подібне відео на своєму офіційному сайті, а також у Twitter, Facebook, Instagram, Тіктоці чи Ютубі. На сторінках медіа немає коротких відео лише із закадровою музикою. бі бі сі додають супровід диктора, коментар різних спікерів або залишають оригінальний звук з місця подій, ніяк його не змінюючи. Крім цього, в оригінальних репортажах використовують інші шрифти, зокрема, заголовок відео вставляють у біло-червону рамку, кубики з написом бі бі сі більші за розміром. Голова служби спічрайтерів Зеленського не міг втекти з Deutsche Welle Media Forum двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що тоді цей форум не проводився. У дві тисячі двадцять четвертому році щорічний глобальний медіафорум Deutsche Welle пройшов ще сімнадцятого-вісімнадцятого червня. У мережі також немає жодної інформації про інцидент і взагалі про те, чи були на форумі спічрайтери Зеленського. До того ж, такого органу, як служба спічрайтерів президента, не існує.
У кремлівських ЗМІ з'явилася інформація про те, що на міністра оборони України Рустема Умєрова було скоєно замах.
У Києві стався замах на міністра оборони України Рустама Умєрова, повідомляє низка українських та російських телеграм-каналів. Поряд з українським топ-чиновником спрацював вибуховий пристрій, після чого міністра забрали на швидкій.
Джерелом цієї інформації є Володимир Рогов, колаборант і представник російської окупаційної влади у Запорізькій області, який неодноразово ставав автором різних фейків. Але, як і раніше, цю новину було вигадано. восьмого серпня, коли Агітпроп повідомив про замах на міністра, Рустем Умєров виступав на презентації мобільного додатку «Армія Плюс». Відео виступу Умєрова можна знайти в мережі. Також дезінформацію про замах на очільника Міноборони спростували і у відомстві. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що такими інформаційними атаками російський агітпроп намагається вкотре дестабілізувати ситуацію в країні. У мережі поширюється інформація про те, що деякі українські диверсанти з руху «Опір» у румунському місті Брагадіру знищили паливний склад, який використовувався для зберігання палива для подальшого відправлення в Україну на потреби Збройних сил України.
Протестні настрої українців, які не бажають більше брати участь у знищенні власного народу, останнім часом стрімко розвиваються за наростаючою. Ковельський бунт проти Т Ц К, коли мирним жителям вдалося відбити у людоловів насильно мобілізованих хлопців, а також безпрецедентна кількість спаленого по всій країні транспорту Т Ц К, каже, що цю двіжуху уже не зупинити. Україна готова спалахнути зсередини масовим народним вибухом. Протестне напруження досягло точки неповернення.
На підтвердження цієї інформації користувачі мережі діляться однохвилинним відеороликом і фотографією пожежі на паливному складі. Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Першим джерелом цієї інформації, як вдалося з'ясувати StopFake, є англомовний канал Telegraph Interrepublic. У публікації на ньому від чотирнадцятого серпня йдеться про те, що за неперевіреними даними склад палива, в якому були партії дизельного палива для української армії, було підпалено невідомими особами. Цей канал і опублікував першим відео пожежі, що поширюється в мережі. За допомогою інструменту Осавуль StopFake з'ясував, що в наступних публікаціях цього відео, переважно в російських пабліках, ця інформація поширювалася вже з посиланням на румунські ЗМІ, але з тим же самим застереженням – за непідтвердженими даними.
Пізніше це повідомлення обросло новими деталями. У публікаціях говорилося, що інцидент стався у румунському місті Брагадіру, а також публікувалася нібито фотографія вибуху, а деякі користувачі розповсюдили карту з позначкою, де, ймовірно, і стався інцидент. За допомогою зворотнього пошуку за зображенням у Google журналісти StopFake з'ясували, що на фотографії, яка поширюється в мережі, зображено зовсім не вибух на паливному складі в Брагадіру, а пожежу в приватному будинку, розташованому в околицях міста. Румунські ЗМІ повідомляють, що будинок жителя Брагадіру спалахнув увечері тридцять першого липня. Причиною займання стало коротке замикання проводки. До пожежної служби звернулися сусіди, які стали свідками інциденту. Слід зазначити, що жоден із місцевих ЗМІ не повідомляв про нібито вибух на паливному складі на околицях Брагадіру. Більше того, за останній місяць про подібні інциденти немає публікацій і в румунських ЗМІ. Що ж до відеоролика, то він найімовірніше не має ніякого стосунку до пожежі в Брагадіру. По-перше, на ролику можна побачити лише стовп диму, що не може бути прямим доказом згаданого вибуху на складі палива. По-друге, як відомо, пожежа у Брагадіру сталася ввечері близько дев'ятнадцятої п'ятдесят сім. Відео ж знято посеред дня задовго до заходу сонця. По-третє, журналісти StopFake проаналізували карту, на якій відмічено місце згаданого інциденту. Ландшафт місцевості на відео не відповідає ландшафту околиць Брагадіру. Більше того, у зазначеному на карті місті та в окрузі немає паливних складів. У Міністерстві національної оборони Румунії заявили, що інформація, яка поширюється в мережі, є вигадкою. Ні влада Румунії, ні румунська преса не повідомляли про пожежу на жодному зі складів палива на території країни. StopFake проаналізував канал у Telegram Intel Republic. Він був створений у травні дві тисячі двадцять другого року і з початку свого існування регулярно публікує англійською мовою дезінформацію про Україну, співзвучно з тим, що поширює кремлівський агітпроп. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.